Всім привіт, друзі! У нас вже вечір. І ми зібрались куди? Піти у Велмарт. Остап тут бавиться своїм кубиком. Так, йдемо в Велмарт. Хочемо щось придбати на подарунок для... Що? Що ти так хочеш сказати? <laughs> Хочемо щось придбати на подарунок для нашої няні. Чому е, зараз? Тому що наближається свято Нового року. Чому саме зараз, а не на Миколая? Ну, тому що я не знаю, з чого почати це розказувати. От, е, власне, в мене в моєму дитинстві, в мої шкільні роки, ми завжди, ну, в школі, в нас, знаєте, як то були такі святкування Нового року, вчили віршики, якісь казочки ставили там. От. І е, подарунки нам дарували на Новий рік або на святі, то приходив Дід Мороз і дарував нам подарунки в школі. От. Ну і вдома батьки так само нам з сестрою під ялиночку ставили подаруночки. І говорили, що це ніби від Діда Мороза, потім просто ми обмінювались подарунками саме на Новий рік. Така традиція в нас була. Ну і взагалі в тому регіоні, так скажемо, України. От. Тут на заході, тут на заході України більше прийнято дарувати подарунки діткам на Миколая. Ну і взагалі обмінюватись подарунками на Миколая. От. Остапко на Миколая свої подарунки вже отримав. Ну, а так як в мене в сім'ї так прийнято з мамою, з сестрою дарувати подарунки на Новий рік, то ми собі це і залишили. І обмінюємось ми подарунками на Новий рік. От. І няня наша так само, вона з Донецької області. Тож для неї ми подарунок також хочемо презентувати на Новий рік. От. А на Миколая, до речі, у нас в дитинстві завжди були солодощі. Миколайко нам приходив, залишав солодощі під подушкою. Якісь цукерки, мандаринки. От. Ну, не так, як... Що, що? Ну, а на Новий рік вже були такі якісь серйозніші, цікавіші подарунки. От. Остапкові пощастило двічі. Він буде отримувати подарунки і на Миколая, і на Новий рік. <laughs> О, оце навчився. Страшна справа. Так що ми зараз збираємось, ідемо в Велмарт, подивимось якісь такі, ну я навіть не знаю, що це може бути. Щось таке маленьке, дрібничка, якась символічна, але, але щось цікаве хочеться зробити людині приємно. Тим паче Остапко її обожнює. І ми дуже любимо. Так. Тому йдемо. Зараз зібрати цього хлопця в діти, це зараз буде щось. Але нічого, нам не звикати. Вирішили зайти в цей відділ новорічний, подивитись, можливо, якісь прикраси є цікаві, гарні. Хто любить ці штуки? Я щось не дуже, до речі, не люблю їх. Повітряна куля. Це скло. Полуничка. А це що у нас? А, це знову ця штучка. Остап розглядає. До речі, побільшало кульок. Трошки завезла ще, напевно, якихось двісті гривень. Ось це ніби скло, а це ні, це таке, це взагалі світиться. Олені на кульках. Не могла пройти повз цей віночок шишок. Дуже класно виглядає, але ціна в нього, звісно, та сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Класний віночок. Ну і такі всякі є, стандартні вже п'ятсот сорок дев'ять. Маленькі такі є вже наповнені, а є такі, що можна собі зробити.
Знайшла зеркало і вирішила вас запитати. Скажіть, а у вас вітають вдома, чи прийнято вас вітати з Новим роком? Ну, з Миколаєм це зрозуміло, а от з Новим роком, чи дарують подарунки у вас вдома? Напишіть в коментарях. Зайшли ми в такий відділ з рушниками, і тут бачу такі знижки просто. чотириста чотири гривні було, зараз двісті шістдесят. Ось. Розмір там є, п'ятдесят на дев'яносто. Остап щось розказує, а я не можу просто, думаю, ну непогано, можна щось обрати. Ось дивіться, сто дванадцять. п'ятдесят на дев'яносто. триста сорок замість п'ятсот тринадцять. сто одна гривня. Напевно, гарні знижки, сімдесят гривень рушничок. Цей колір такий приємний, зелений. Не знаю, чи Остап дасть мені щось обрати, але я думаю, що я би тут щось, щось і обрала. Так, з рушником я тут і не визначилася, але візьму ось таку серветку. Рушничок такий кухонний. Ще такий є, але щось мені це більш подобається. Тримай, Остапчику. Тримай. Такі чашечки з символом року. сорок чотири гривні, п'ятдесят дев'ять великі. Але я не за тим. Дивіться, які тут гарні тарілочки. Така мисочка. От. Дуже подобається мені. двісті гривень. Ну, ці не дуже. Це щось таке. А це так стильно виглядає і ось ці тарілочки. Ну, ця, напевно, ще не так, скільки вона двісті, як ось ця. Не знаю, що мені в ній подобається, але, але дуже привертає увагу. Ой, зараз. Вона аж триста гривень. І такі кухлики. І тут ще є такий посуд. Мені цей колір, ну, мені цей посуд ніби і подобається, але цей колір чомусь виглядає затемним. Якби вони його зробили трошечки світлішим, такий ближче до коричневого, до якогось молочного, ну, було б цікавіше, мені здається. Але то таке, кому як, кому що подобається. Такі чашки, мисочки. Можете собі зупинити, подивитись ціни. сто сімдесят три, така велика. От. Такі горщики.
Так, а ми йдемо далі. Хотіла обрати Остапу сочок і дивлюсь, назва яблуко ягода. То, то яка ягода? Невже вона не має назви? Що це таке яблуко? Ягода. Ну, тут морква є, просто яблуко. Дивно. Так, так, так. Ну, вибір величезний, насправді. Ну, візьмемо яблуко, морква. Фух, дійшли додому. Щось ми сьогодні так пробіглися туди-назад. Та на вулиці така теплота, вдень було п'ятнадцять градусів, зараз десять. І надзвичайно тепло. Купила я такий сочок, яблуко морква, не знаю, чудо-чадо ми не беремо зазвичай. От, бо я читала, що там є цукор, хоча він тут не вказаний в складі. От. Більше довіряємо Хіп або Гербер. <laughs> Остап бавиться, я зараз покажу, що ж ми все ж таки обрали. Зручно мати цю штуку тут внизу, сумку. Купила я ось таку штуку. Тут намальований виноград. На іншій був намальований гранат. От, і яблуко з грушею на ще інакшому. Мені щось цей більше сподобався. Така штука, посуд скляний. Я так розумію, це для чого? Може, для соку, для води. От. Чи для вина. Так, Остап вже в шухляді. Коротше, обрали таку штуку, таку ялинкову прикрасу, сніжиночку. І ось такий рушничок. Ще там були такі стакани, думала, класно взяти стакани до цієї штуки. Але стакани на касі вже побачила, що вони там мають брак. Ну і повернула, вже, вже не повертались назад. Зараз Остап розбереться. Так, і оцей рушничок. Давай. Шкода, що стакани не взяли. Тут наші вогники світяться. Ялинка ще трохи стоїть. Ви б бачили, скільки голок я вчора не замітала, тут не забирала. Не знаю, я думаю, вона простоїть ще недовго. Бо і коти її валять, вона падає, обсипається, і сама по собі дуже. О, чуєте? Дуже-дуже сипеться. Так що ялинка — це таке собі було рішення. Принаймні така. Бачите. Що, Зевсику? Так, Остап там щось. А, пляшку знайшов.
Ну все, готуємо вечерю і будемо вечеряти, <laughs> лягати спати. Я не знаю, такі якісь дні в нас. Буденність. Кажи папа. Папа, папа.